Всім грибний привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий гриб, як гнойовик мерехтливий. Чому цей гриб гнойовик, як його розпізнати, які в нього особливості і чи їстивний він. Саме це буде нашою темою сьогоднішнього відео. По-перше, від других гнойовиків цей гриб легко розрізнити тим, що він росте ось такими великими групами. Дуже-дуже рідко гнойовик мерехтливий може рости поодинці. Ну, наприклад, коли тільки починається. Потім він розростається, і в одній колонії можна побачити як старші гриби, так і зовсім-зовсім молоденькі. Особливість цього гриба дуже добре видно, коли немає дощу. Зараз у нас погода дощова, і лише на деяких екземплярах можна побачити ту саму мерехтливість, через яку цей гриб так і називають гнойовик мерехтливий. Ось вони, ці малесенькі-малесенькі вкраплення, котрі мерехтять. Особливо на сонечку це дуже добре видно. Зараз, звичайно, це як якісь маленькі біленькі піщинки. Дощем ці піщинки дуже легко змиваються, тому іноді здається, що у гриба їх зовсім немає. А у більш старших екземплярів ця мерехтливість взагалі проходить. Наприклад, ось.
Видно лише складки, завдяки котрим легко розрізнити гнойовики, наприклад, від опеньок, у котрих таких от складочок на шапинці просто немає. А тут їх безліч. Бачите? Ніколи цей гриб не розкривається повністю, тобто як опеньок він не може розкритися, все одно буде ось така загнута шапинка. Таку особливість шапинки називають нерозкритим дзвоником. Ну, щось в цьому є. Незалежно від віку, бачите, шапинки, вони як дзвоничок. Бачите, що сталося з ніжкою? Вона була ціла, а тепер вона ось так розірвалася на такі зірочки. Ось. Ніжка дуже-дуже крихка і сам гриб також крихкий. Тому, якщо його збирати, то не підійдуть ніякі пакети, ніякі сумочки. Потрібно мати кошик, в котрий ви цей гриб будете збирати, і він якось так збереже свою форму до того, як ви донесете його додому. Як ви зрозуміли, гриб їстівний, але з особливостями. Збирати гриб потрібно до того моменту, як він ось так почорніє. Цей гриб вже піддався автолізу, це розпад, і такі гриби не збирають. Тобто пластинки повинні бути світлими. Тут пластинки ще сіренькі, що вже не дуже добре, але ще якось прийнятно. Проте ви мусите приготувати цей гриб, 1, 2, 3 години максимум вам дається на те, щоб його приготувати, тому що він, незалежно від того, що ви його вже зірвали, продовжує <laughs> ось цей процес автолізу. Тобто він може почорніти у вас прямо на очах. Ніжки у цього гриба не збирають, тому що вони дуже крихкі. Ось, бачите, ще нормальний. Ось такий сірий, якщо встигнемо донести додому, можна буде готувати. Тому ніжки одразу убираємо. Ось такі вони всередині пустотілі, ну і швидко-швидко розриваються прямо на очах. Ось така світла ніжка, біла, немає вона ні кілечка ніякого, ні опушення, нічого. Просто біла ніжка. Покажу, як вона розривається на волокна. Це відбувається прямо на ваших очах.
Просто на очах нічого не робиш ніжці, а вона ось так починає розриватися. Один з двійників гнойовика мерехтливого – це гнойовик сірий. Гнойовик сірий містить в собі коприн дуже багато. Він просто несумісний з алкоголем. Тому іноді навіть тим сірим навозником намагаються вилікувати алкоголізм, але це дуже-дуже така серйозна тема, дуже якби небезпечна, тому що може бути передоз, і людина, котрій хочуть допомогти, може взагалі померти. Але всі навозники в якійсь мірі коприн містять. Досліджень щодо цієї теми не дуже багато, тому я рекомендую ні в якому разі жоден з гнойовиків не їсти разом з алкоголем. Як разом з алкоголем. Тобто, якщо ви вживаєте щось алкогольне, слабоалкогольне, незалежно від міцності напою, не вживайте з ним приготований гнойовик, незалежно від виду. Це моя рекомендація, щоб потім не було погано. Звичайно, від невеликої кількості ніхто не помре, але я не рекомендую. Для розуміння, гнойовик сірий має набагато більше розміри. Таких маленьких шапинок він не має. Там шапинка десь ось така, мінімум. І колір, звичайно, сірий. Росте цей гнойовик десь з початку травня, ну, деколи дуже рідко, в кінці квітня можна його зустріти. І плодоносить десь аж до зими. Тобто, коли починаються холода великі, тоді ці гриби і перестають рости. Дуже часто цей гриб росте вже в той час, коли дуже-дуже багато різних їстівних і гарних видів грибів, тому його не збирають. А ось зараз майже нічого не росте, у нас весна, і тому, як варіант, можна позбирати і гнойовичків цих мерехтливих. Ось бачите, які світлі пластинки, ось такі вони мусять бути. Але в цей час, коли пластинки світлі, гриб дуже-дуже-дуже маленький і дуже-дуже крихкий.
Тому, як ви розумієте, повний кошик гнойовиків не назбираєш. Ніжку можна відривати одразу, можна потім, неважливо. Головне їх збирати, якщо ви розумієте, що протягом години, максимально двох, ви вже будете з ним на кухні. Такий сірий – це нормально. Він не повинен бути прямо чорним. Яким чорним зараз покажу. Ось тут зовсім поруч вже старий гнойовик мерехтливий. Він вже на себе не схожий. Більш навіть на гнойовик сірий схожий. Ось. Гнойовик – це, до речі, навозник. Російською, хто не знає, часто я його можу назвати навозником. Не звертайте особливо уваги. Українською це гнойовик. Бачите, як впливають пластинки почернілі на шкіру. Ось вона стає просто чорною. З гнойовику сірого роблять чорнила, такі природні. Хтось робить, каже, добре вони працюють, хтось каже, це просто безглуздя якесь. Але ось чорні-чорні пластинки можна використовувати як таке природне чорнило. Ось такі виходять брудні руки. Але відмивається, відтирається також дуже легко. І все. І чисті. У мене немає в планах назбирати 3 відра цього гнойовика, тому цей стан мені підходить. Гарні гнойовички. Меншого кошика в мене тут немає. Був би, збирала б до нього. Ну, якось так.
Щодо способу приготування, то гриб відварювати не обов'язково, але якщо ви хочете зупинити автоліз, то, звичайно, гриб краще відварити. Ось. Якщо хочете його смажити, можете одразу. Якщо не знаєте, чи будете готувати його сьогодні, чи трішечки пізніше, то краще відварити. Хоча сам гриб відварювання не потребує. Можете гриб заморозити, якщо є бажання. Мало хто це робить. Не той гриб, який хочеться консервувати чи зберігати. Але можете заморозити. Сушити не йде. Він ще більше чорніє і все. Місце росту дуже цікаве. Росте гриб на зруйнованій деревині. Навіть якщо здається, що її тут немає, і гриб росте просто з землі, то ні. Там під тонким шаром землі є деревина, вже майже зруйнована. Гриб цей дереворуйнівний, тому росте до морозів. Гриби, які дереворуйнівні, вони морозів не бояться. Але ростуть також в холодний період недовго. Такої кількості достатньо мені для одного приготування. Кажу, що заморозити чи якось інакше консервувати цей гриб немає ніякого сенсу. Тепер головне його донести <laughs> додому, доки він ще повністю не почорнів. Не почорнів — це не став ось таким страшним, чорним з усіх сторін. Ось, а ніжка дуже симпатична. Ось. Дуже крихка. З ніжкою не готують, бо вона і крихка, і після приготування трішечки така твердувата. Ось такі дзвоники з зірочками на ніжках в мене виходять.